Дуже багато людей переконані, що це народна пісня. Насправді авторство стерли у радянські часи. Автор пісні Роман Купчинський. Він народився на Тернопільщині у 1894-му. У 20 років записався в легіон УСС українських січових стрільців. Однак він не лише воював. Роман Купчинський написав чимало поезій та, власне, стрілецьких пісень. І ту, про яку ми говоримо сьогодні, теж написав він.
Люба дівчино, прийди, прийди, дай же розряду душі. Люба дівчино, прийди, прийди, посидимо вдвох у тиші.
Це було виконання Романа Пушкара. Про Романа Купчинського більше я розповім у іншому подкасті. Готую вже його. Сьогодні ж про пісню. У радянські часи «Човен хитається серед води» вважали народною, і була це дуже популярна пісня. Її виконували як оперні співаки, так і радянські хори, ну і на застіллях співали. Автора не згадували, герой пісні був козаком, коханим, ким завгодно, не стрільцем. Ось кілька варіантів. Тут козак, і він не питає про губи солодкі, щоб цілувати, а питає про те, чому очі карі, бо ж в Союзі сексу не було, самі розумієте. Тож рядок про вуста солоденькі десь зник.